Всім доброго ранку. Йду в тренажерний. І так круто спостерігати, коли людей практично немає. Я, напевно, соціопат зараз, але сонечко вже зійшло, на дворі класна погода. Я йду. Там людей буде побільше, чомусь в мене трісла губа. Розкажу сьогодні дуже багато цікавого, якщо буде час, звісно. Отож, ще є багато новин. Перша з них у нас здих пушка. Є новий. Покажу. Додатково розкажу про те, як почала знову ходити в спортзал. Вчора взагалі на мене нахлинуло таке дитинство. Якийсь такий, не знаю, депресняк був. Взагалі останнім часом, чого я пропала, боже. Дикція, звичайно, в мене теж пропала. З YouTube, з усіх моїх ютубів. Просто не хотілося. Якийсь такий настрій нижче плінтуса, в мінусовому порядку. Але нічого, треба повертатися. Тому папужку ми купили. Повернулася вже в тренажерку. Сьогодні другий раз до цього місяця. І це другий раз дуже болюче. Перший раз був не такий. І то подивилася. Вчора взагалі не договорила. Такий дитячі спогади. Приніс чоловік формовий хліб. Взагалі нарізаний такий, колись були, знаєте, оці формові хлібчики. Я з'їла зверху оцю запечену таку горбушку. Ви знаєте, не той смак. Можливо, тому що в дитинстві ми його їли дійсно, коли були голодні, можливо, десь по дорозі, крадькома, боячись, що нас буде за то сварити, адже ми зіпсували хліб. <clears throat> Якесь таке. Вже, якщо чесно, ніхто не сварив. За це так точно. І покажу, розкажу. Місяць почався не дуже. Я якась така, ще акваріум мити. Зато дитина на канікулах. Нарешті, що не може не радувати. Зараз у нас сьома ранку, 7:30 максимум. Людей майже немає, що теж не може не радувати, можна йти знімати і зразу ж говорити без накладання голосу. Бо це мене теж, до речі, <laughs> вибиває з колії. Хочеться експромту. Хочеться отак йду, і те, що думаю, те, що на душі, на серці, те й говорю. А інакше воно якось дуже наіграно. І в мене якщо не виходить. Мені, грубо говоря, западло. Западло. Отак потім голос накладати. Треба щось думати, треба десь прописувати. А я не хочу. А я не хочу, не хочу, не хочу, тому зараз тренажерний.
Потім до роботи. Всім привіт! Зараз 6:13, неділя, і будемо з вами, я вчора підготувала смажити кабачки, готувати трішечки сьогодні на невеличке свято. Будемо бачити. І цвітну капусту вчора відварила, велику банку. І будемо зараз теж смажити. Це, напевно, займе 2 годинки, якби не більше. Потім картопельку відваримо. Ну, тобто все покажу, вже будемо на природі.
Ось це трішки приготування, трішки святкування. Забрала взагалі звуки лишні, хоча там дуже круто, оскільки, ну, може попадатися розмова, а навіщо вам те? Тому ось так я вже ніби готова. Купила такі два тортики. У нас тортик Вікторія і Наполеон. Наполеон сама дуже люблю. Лінтяйка страшна, ніколи не готую, але тим не менше. Єдине, що забула, ви не повірите, стаканчики, тому зараз будемо якось вирішувати це питання.
Вроді як дощ хоче капати.
Така краса, шкода, не чуєте, але тим не менше можете повірити мені на слово. Зараз покажу вам.
Зараз не буде шашлика.
Ну, наскільки це можливо, горить, не горить,
не буде нічого.
Дивіться, спалили ми мангальчик, мангальчик, вогник горить. По сусідству теж хтось щось святкує. До речі, сьогодні цілий ранок падав дощ до обіду. І то такий проливний. І я вже думала, що все, накрилася наша природа, і ми точно ніде не поїдемо. Так було образливо. Але насправді, як по замовленню, після обіду все випогодилося. І от дивіться, ми вирішили покататися на човнику, так ніколи не каталася. Якщо чесно, для мене це завжди стрес, оскільки я не вмію плавати. <laughs> Стидно признатися, але ні, не вмію. Боюся, боюся, напевно, потонути. Хоча і літати боюся, бо крил не маю, але тим не менше. Зробила таких декілька кружків, дуже класно, мені дуже сподобалося. І взагалі така послуга, ну, напевно, вартує, щоб спробувати раз. Більше не потрібно. Тому зараз трішки покатаємося і дивіться далі, що буде.
Показати нашу нову. Трошки її так не видно, вже ми трохи насмітили. Дивіться, вона на гойдалці, вона ще маленька. Їй пів, боже мій, 9 місяців, півроку, я не пам'ятаю, скільки казали. Ну, вона ще дуже молоденька, дивіться. Вона любить дивитися на себе в дзеркало, походу. Дивіться, от перший папуга, який любить на себе в дзеркало, і гойдатися. Ну, він, бачите, біля неї такий трішечки вже старий, але тим не менше цікаво. Дивіться, як вона гарно гойдається. Так, дивіться, яка краса. Не бійся. Він вийшов погуляти. Понакришували вже, треба зараз прибрати. Вийшов погуляти і, як зазвичай, хотів вести її з собою, а вона ще цього не знає і не розуміє. Скажи, скажи, що ти не розумієш. Ну, бачиш, як то воно є, нічого. Я думаю, що він її теж навчить. Дивіться, яка вона гарна, вона має якісь такі коралі. Ти маєш коралі, ти красуня? Ай, ти красуня, ти не знаєш, що я тебе знімаю, але ти красуня, правда? Ти боїшся, не бійся. Руняку, що є? Кажи щось трошки. Ось так, дивіться, яка гарна, гарна. Шкода, звичайно, ну, я не знімала, коли та здохла, це був взагалі маразм, мені здається, таке знімати. Мені дуже шкода, але і він трошки забанував. Але сьогодні вже краще. Сьогодні вони вже трішки подружилися. Вона така трошки газдиня вже тут. Та, шустрячка. Тому будемо бачити, як далі буде.
Також хотіла показати, ось такий купила сироватка ліпокоректор для того, щоб робити антицелюлітний масаж. І тут пише, що вона може викликати відчуття тепла і почервоніння. Немає нічого такого. Сьогодні зробила вперше і, відповідно, вже можу поділитися. Я в таке не вірю. Її, правда, є дуже багато. Зараз по акції в Еві 250 мл. Я в таке не вірю, але скажу вам, що дуже класно робити нею антицелюлітний масаж тільки тому, що вже не по сухій шкірі. Тобто це теж дуже хороший показник. Також взяла собі від цього самого
Виробника About Face, About Body, About. Взяла собі пілінг-скатку для обличчя. Вчора теж пробувала і, ну, в принципі, мені сподобалося. Оскільки зараз скрабика для обличчя не маю ні одного, а вже давно маю такий крем захисний 70-ку з SPF-фільтром, теж від цієї фірми About Face, то вже користуюсь досить давно. І він мені дуже подобається по консистенції, по запаху. До речі, оцей запах шикарний, такий ненав'язливий, такий класний, якраз для того, щоб робити масажик. Не знаю, правда, скільки раз можна робити на не застосовувати при варикозному, ну, вроді немає антиварикозного розширення вен. Ну, зовнішньо не знаю. Будемо бачити. Можу робити хоч кожного разу або ж через день. Ой, як вони цвірінчать гарно. Що таке? Він знов пішов, а ти не хочеш, правда? Він хоче її поводити, а вона ну ніяк не хоче йти. І просто вже покажу, розкажу, як воно взагалі, десь може через місяць. Вже показую покупку після хоча б одного використання, тому що багато чого такого я показувала вам і потім просто забувала розказати, як воно та що воно. Тому, щоб я не була голослівна і трошки не обманювала мимовільно, тому стараюся показати одразу. А ще пілінг покажу, напевно, вечором буду робити, покажу, який він з себе, скільки грамажу. Тут, до речі, вона, бачите, вона така прозора. Дуже гарний запах. Мені здається, чомусь запах нагадує такий ніжний миючий засіб, гель для душу <laughs> миючий засіб, не гель для посуди. Тому ось таке. Не знаю, наскільки воно буде добре, але мені сподобалося. І немає відчуття липкості, воно повністю впитується. І дуже гарно робити антицелюлітний масаж. Раніше використовувала інший антицелюлітний крем, мені не сподобався. Він залишав якесь таке відчуття, хотілося помитися після нього, якесь не дуже приємне. Не пам'ятаю, правда, якого виробника, та й не буду, напевно, погане щось розказувати, буду розказувати тільки хороше. Ну, у будь-якому випадку я розкажу, покажу, як воно, що воно, але, напевно, десь через місяць-два. Ще не знаю поки що. Тому таке. Сьогодні вирішила, у мене сьогодні плов зварила, вирішила запекти знову з сиру кисломолочну запіканку. Дуже хотіла зробити такий класний з сиру кисломолочного запіканку, таку з полуницею. Але полуниці вдома не виявилось, тому <laughs> маємо те, що маємо.
Щодо полуниці, до речі, обов'язково покажу і розкажу. Спробую запекти полуничний Сан-Себастьян. Хочу взагалі спробувати спекти Сан-Себастьян і давно добавлю полуниці. Буде якийсь такий лайфхак. Давно маю рецепт, але за рахунок того, що трошечки той творожний сир дороговатий, щось я ніяк не можу. Хоча по великому рахунку то три пачечки по 200 грам. Але все одно спробую і, напевно, все-таки зазніму відео, оскільки давно були відео про якісь такі приготування їжі, тому навіть не приготування, про випічку. Про випічку було давно відео. І я вже прям хочу-хочу. Тому повертаюся знову на канал. Щось я останнім часом задепресувала. І не хочеться депресувати, а треба все-таки продовжувати, продовжувати жити, рухатись вперед. Тому якось так.
І от хочу вам показати таку невдалу спробу. Повів наш грунястий її трішки по квартирі і лишив. Ну от, ну подумайте, яка свиня. Ну хіба так можна? Дивіться, вони там. Зараз я покажу, не знаю, видно, не видно. Вона ще така маленька, розгублена, ну, але все одно треба вчитися, вчитися гуляти, правильно? Тому, дивіться, от вони двоє сидять, зараз він буде вертатися. Ну, звичайно, що він буде, як ні, він знає дорогу, а вона ще ні. Але він буде, от дивіться, він йде. Ну, дивіться, зразу не боїться, не боїться взагалі мене. Стою, просто поражаюся, що за людина така. Пташина. О, ну і вертається. Він то вертається, а вона, бідна, боїться, дивіться, о, полетів. Все, він вже майже в клітці. Каже, кому то треба? Я собі знаю, я собі йду. Таке враження, що він не дуже хоче її приймати. Ну, але варіантів немає. Він мусить її прийняти, тому якесь таке воно. <laughs> Дивно, але як є, так є. І зараз будемо її заганяти. Не знаю, вийде, не вийде. Боюся, щоб вона не сильно злякалася, бо не зможу загнати. І не хочу на руки брати, бо вона взагалі буде боятися гуляти. Треба привчати її так ходити, щоб, ну, не було дуже сильно погано, щоб сама поверталася, щоб сама все розуміла. Дивіться, стала і не йде. І не йде. Зараз спробую легесенько. Вона боїться, але дивіться, не може ще літати. Вона ще маленька. Не туди, не туди. Вона хоче, о, маєш тобі. То є недобре. Зараз будемо вертати її звідти. Дивіться, бачите, трішки підлітає і все, вона не може. Ну-ну-ну-ну. О, все, пішла до кухні. Ні, до кухні не можна. Вертайся. Так, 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 дивіться. Зараз спробую її направити на шлях вірний. Пробуємо, пробуємо. Так. На вихід не можна. Вертайся, вертайся, газденько. Вертайся. Так, зараз назад. Йдемо. Так, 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 так. Дивіться, бачите? Вона трішечки так підлітає. Ну, дійсно, вона ще дуже молоденька. Хоче втекти, бідна, але не вміє, не вміє, не може. Туди ні, бо ножку зачепиш.
Давай, йди, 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 йди. Там, де сонечко, гарно, так, так, так. Ну, практично, все. <gasps> Залізла. Залізла під ліжко. Зараз будемо шукати. Так, не покажу. Так, вона на мене подивилася і вилізла. Дивіться, газдиня страшна. Все, пішла. Так, легесенько. На сьогодні хватає гуляння. Все добре, але вистачає вже. Так, так, залізай, бідна. Вона ще не може навіть побачити, як вона робить. О, ще не вміє добре, але нічого. Каже, ми ще навчимося, я чемна, правда? Ну, я чемна, ми ще навчимося. Ось так у нас проходить вечір. А ви як проводите час, досить цікаво спостерігати. Ось таким чином. Це я противник домашніх улюбленців. Дуже привикла, дуже люблю. Якось так. Всім гарного настрою, спокійного вечора. Па-па.